Згинаємо коліна, відчуваємо хребет і маківка витягається угору. Крок лівою ногою в сторону. Вага рівномірно на обох ногах. Руки підіймаються, від середнього пальця ми складаємо ладоньки разом. Вдих. І ніби пливемо. Видих. Долоні на себе не тягли. І відпустили. Підтягуємо долоні до плеч, розгортаємо вгору, потяглись і ніби захопили два канати. І права долонь вперед розгортається, ліва назад. Потяглись. І ніби щось взяли і витягли. Розгорнули ліву долонь вперед, праву назад. Одна рука йде на поперек, інша ніби щось захоплює. На стегні, згори, на кістці. І знову сильно натягаємо за п'ятку. Опускаємо долоні вниз. Один носочок повертається сорок п'ять градусів. Інша нога робить крок назад. І вдих. Видих. Потяглись, вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Вдих. Крок вперед, видих. Тепер інша нога, сорок п'ять градусів. Вдих. Крок трошки назад. Зібрали кулачки, видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Вдих. І потяглись руками вперед.
Вдих, молодий дракон розправляє крила. Видих. Випучуємо очі. І ще раз. Вдих до себе. І від себе видих. Ще раз до себе вдих. І дуже великі очі. Видих. До себе вдих. І взмах мечами. Видих. Одна долонь на попереку, інша над вухом, над головою. В сторону ліктя подивились вгору. Вдих. Подивились на протилежну п'яту. Видих. Знову вдих. Видих. Ще один вдих. Прогинаємось, витягаємось. Видих. Вдих. Захопили себе за іншу сторону. Інша долонь на поперек. І знову у сторону ліктя, вгору погляд. Вдих. На протилежну п'яту і долонь піднімається вгору. Видих. Знову сюди вдих. І позаду долонь йде вгору. Видих. Ми дивимося на протилежну п'яту. І ще раз вдих. І видих. Вдих. І відпустили руки, видих. Крок лівою ногою вдих. І долоні вгору видих. Зараз ми будемо а, промовляти звук хай. Вдих. І трошки зовсім присіли. Ай. Вгору вдих. І тут видих. Вдих. Трошки нижче. Ай. І ще раз вдих. І ще нижче. Ай. І підтягли кулаки до талії. Молодий дракон випускає кіхті. Права рука вдих. І випустили кіхті. Видих. Приготувались вдих. І в землю. Видих. Вдих. І інша долонь. Вдих. Випускаємо кіхті. Вниз. Перед собою прогладили землю. І з землі достали трішки сил.
Тепер тигр нападає. Приготували кігті. Тигр. Крок. Раз. І ще один. І тигр нападає на жертву. Піднімається нога і переносимо вагу сюди. Вдих. Знову тигр нападає. І ще раз. І нахиляємось вниз. Хоп. І позаду ногу підняли і поставили. І звідси руки через сторону. На вуха. Закриваємо вуха так, щоб нічого не чути. І робимо сім ударів по потилиці пальцем. А тепер три нахили по черзі. Вдих. І трошки нахилили спину. Піднялись вгору вдих. Розслабили спину. Другий нахил глибше. А тепер різко відпускаємо вуха. І потяглись сюди вдих. І штовхнули повітря вперед, видих. До себе вдих. І нахиляємось вниз, видих. При можливості опускаємо повністю руки на землю. Якщо такої можливості нема, можна тримати долоні над землею. Голова, плечі і таз в один бік. Вдих. Вниз, видих. Знову вдих. Видих. Ще раз. Вдих. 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 І видих. Зігнули коліна, присіли, вдих, подивились вгору. І потягли небо вниз. Видих. Ще раз вдих. І закрили форму. Крок лівою ногою. І тут три дихання, заплющені очі і медитація.